Із циклу «Календарна обрядовість українського народу». двадцять шостого жовтня за новим релігійним календарем наші українці святкують свято Дмитра. Напередодні цього свята була перша Дмитрівська поминальна субота, їх мало бути чотири, наступна буде Кузьмина Дем'янова, Михайлова. І наскільки в народі зберіглися розповіді про те, що саме Дмитрівське свято було дуже в пошані серед дівчат. Чому? Виникає питання. А тому, що саме свято Дмитра було останнім рубежем, за яким уже закінчувався період сватання. Як ми з вами аналізували в минулому проєкті про те, що починалося сватання, починалося від свята Пресвятої Богородиці Покрови і тривав невеликий такий проміжок часу, невеликий період, осінній період, коли вже хліборобів були завершені всі роботи хліборобські, зжата нива, звезений в стодолу, навіть якщо не змолочений, а в більшості випадків змолочено було, в жінок були вимочені, вичіпані, побиті коноплі, і вже отак переміщувалося, всі роботи переміщувалися в хату, в стодолу. Закінчувався якраз цей період, цей період – це період сватання. Для дівчат було дуже важливо це, через те, що вже після Дмитра вже не ходили старости. І якщо дівка не встигла до Дмитра, тоді вже, напевно, свати більше не прийдуть, бо починався вже починався піст, закінчувався шлюбний період, і аж там уже десь, як казали, після Різдва, як відкрутиться вода після водохреща, тоді можна було знову починати свататися. Дівки виглядали в вікно, там біля прядки, біля рушника шили, пряли, чи не йдуть свати, і в народі жартували, що до Дмитра дівка хитра.
Бо ж вона ще до Дмитра чекала, що її прийдуть сватать. Дівки готували рушники, мала бути наповнена скриня рушниками. Дівчата готували хустку, бо обов'язково, якщо приходили свати, свати йшов наречений, і йшло два чоловіки, це мог бути там сусід, дядько, брат, якийсь родич, два чоловіки поважного віку. І дівчина готувала для нареченого хустку, давала, якщо вона давала згоду на шлюб, а сватів перев'язувала через праве плече, перев'язувала вишиваним рушником. Ну, і цікавий епізод, можна зупинитися на тому, що завжди мати дівці говорила, як прийдуть свати, ти ж, доню, становися біля печі. Це, напевно, показати, що дівка сором'язлива, дівка стримана. І вона могла, повинна була, мала якраз піч була запалена, в печі топилося, і дівка колупала пальцем піч. Ну, сміялися, і смішно було, і не смішно, але в обов'язковому порядку мати дочку зобов'язувала тоді обов'язково колупати піч, коли столи прийшли свати, прийшли старости, вона сором'язлива стояла біля печі і колупала пальцем піч. Але вже ж дівка навперед вона знала, подобався їй то парубок чи ні. Гарбуза вона йому винесе з хижі, у неї вже приготований гарбуз був, чи вона пов'яже цьому парубкові хустку і пов'язе рушниками старості. І таким чином якраз саме свято Дмитра в основному пов'язувалося з періодом сватання і з періодом, тому що вже сватання завершувалося, переходило цикл життя хлібороба українця, переходив, переходив уже в інший, вже дівчата там знову пряли, знову вишивали і знову до весни чекали, колись іще будуть ходити свати, колись буде період сватання. Дмитрівське свято, як і всі календарні свята нашого народу, вони були тим ланцюжком, яке пов'язувало весь календарний рік хлібороба від початку року і до закінчення, від сонячного циклу, від збільшення дня і до зменшення дня. Оцей зимовий період, період сватання, період одруження. І починався новий календарний рік, починався новий сонячний цикл. Це було тісно пов'язано з усіма звичаями, з усіма обрядами нашого українського народу, які ще до цього часу, хай в невеликій мірі, в недостатній кількості, але вони збереглися. Багато старожилів це все пам'ятають. І треба нам звертатися, крім того, ще до наукових праць наших науковців, Степана Килимника, Олекси Воропая, Федора Вовка, нашого Павла Чубинського земляка, який записував якраз саме звичаї, які побудували, побутували саме Чернігівщина і Київщина. Це наш сам наш регіон, які були записані, які знаходяться в записах. Ми повинні це досліджувати, вивчати і пам'ятати, бо це наше, це особливе наше рідне українське, яке не повинно зникнуть і тануть в лету.